Наші почуття та емоції. Що я відчуваю і чому? Почуття та емоції допомагають нам спілкуватися з іншими. Якщо ми розпізнаємо, що відчуваємо, то ми можемо діяти швидко та правильно у важливих ситуаціях. Для початку давайте розпізнаємо деякі почуття та емоції. Зараз ми можемо побачити, що дівчинка відчуває щастя, а хлопчик сум. Далі ми бачимо, що дівчинка відчуває втому, а хлопчик злиться. Дівчинка відчуває здивування, а хлопчик хвилюється про щось. Далі ви почуєте різні ситуації. Поміркуйте, як би ви себе почували і чому. Ти граєш в футбол на майданчику, але випадково м'яч полетів у вікно і розбив його. Що ти будеш відчувати в такій ситуації? Ти стоїш у черзі у парку розваг, щоб покататися на американських гірках. А що б ти відчував в такій ситуації? Вчитель каже тобі, що ти один з трьох учнів у всьому класі, який виконав завдання на відмінно. Твій однокласник впав і розбив коліно. Твій найкращий друг каже, що переїжджає в інше місто. На сьогодні це все і до наступної зустрічі!